Дітки, як ваш настрій? Дуже добре. Ви готові співати? Не чую. Дуже добре. Тоді беремо свої посмішки і будемо разом голосно співати. Добре? Попрошу когось допомогти мені словами. Діана і Марійка, допоможіть, будь ласка. Всі готові? Всі готові?
Віднайди скарб у кожнім слові, збережи острівець любові, обігрій, кого скривдив дуже, усміхнись, це не важко, друже, давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і від ненависті розтане від усмішок на землі. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і від ненависті розтане від усмішок на землі. Підніми, може, хтось спіткнувся, нагадай, якщо хтось забувся, покажи правильну стежину, усміхнись, втішиться людина. Давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і від ненависті розтане від усмішок на землі. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і від ненависті розтане від усмішок на Землі. Привітай старця і дитину, розділи на усі хлібину, поверни втрачену надію, воскреси нездійснену мрію. Давайте разом триматись буде і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і від ненависті розтане від усмішок на землі. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і від ненависті розтане від усмішок на землі.
Молодці, ви дуже гарно сміялись, співали, але не всі з вас посміхались. Ви десь забули свої посмішки. Чш, давайте ми зробимо тишину, так? Дітки, інакше нам знов доведеться рахувати. А ви ще не втомились рахувати? А я вже втомилась. Тому давайте ми будемо тихенько, добре? Ви вмієте, покажіть, як ви вмієте. Пам'ятаєте, в нас ще йдуть змагання. Яка сторона сидить тихіше? Ліва чи права? І права дуже часто програє, особливо там хлопці ззаду. То попильнуйте, це вже ваш останній шанс, ви ще можете виграти. А що ми ще робимо після гімну перед початком фінішу? Молимось. І для цього ми всі тихенько сидимо, а Міша вже йде до нас.
Я дуже радий бачити всіх маленьких діток, я дуже радий бачити всіх і дорослих, наших бабусів, дідусів, хто прийшов провідати своїх внуків, своїх дітей, наші мами і тато. І ми зараз хочемо, щоб ми всі разом помолилися перед нашим Богом, щоб Бог благословив цей вечірній ось такий час, коли ми будемо проводити з нашими дітками. Ми хочемо трошки показати для вас, для нас, що вони тут навчилися, як вони себе поводять, і трошки надальше наставити їх, щоб вони могли дальше жити, ну, в селі Деражному на цій землі. І я хотів би розказати з Біблії одну таку коротеньку історію для наших діток перед нашою молитвою. І це буде за одного маленького хлопчика. Чуєте, дітки? Був такий маленький хлопчик, який прийшов теж на один такий стадіонів, де проповідував сам Ісус Христос. І написано в Біблії, що там зібралася дуже велика кількість людей. Написано, що більше 5000.
І це не вважаючи, можливо, там діток. І коли Ісус Христос, Він проповідував, Він довгий час розказував людям, як потрібно жити на цій землі, щоб було все добре, щоб не було сиріт, щоб не було вдів. І коли вже потрібно було розходитись додому, то ученики Ісуса Христа, вони сказали: «Учитель, що відпусти людей, тому що вони вже хочуть їсти. Ми сьогодні ситі, правда ж, нас накормили, і в нас все добре». Но на той час вони пробули цілий день на тому стадіоні, і їм хотілося їсти. І Ісус Христос сказав, що ви дайте їм їсти, до учеників. І коли вони почали шукати, щоб щось купити для цих людей, то вони побачили, що в них не вистачає коштів. І вони кажуть, що, ну, в нас тут є у одного маленького хлопчика декілька рибок і декілька хлібів. Ну що це для такої великої кількості людей? І Ісус Христос, Він сказав, що приведіть до мене того маленького хлопчика. І коли Він взяв цей хліб, Він взяв ці рибки, написано, що Він взяв, благословив і сказав, що роздайте людям. Коли вони почали роздавати людям, то написано, що хліб і риба, вона не закінчувалася. І більше 5000 людей вони змогли поїсти. Це записано в Євангелії, в Святій Божій книзі. Знаєте, на що я хотів би звернути увагу? Щоб ви, маленькі дітки, чуєте мене? Хлопчики, ось тут спереду, ви, напевно, не чуєте, що я говорю. Ви дуже сильно зайняті, так, так? Я хотів би, щоб ви всі були похожі на того маленького хлопчика. На що я перше звернув увагу, це на те, що він був спереді. Серед такої великої кількості людей він зміг бути спереду так, щоб його побачили ученики. І друге, що я хотів би звернути увагу, на що, щоб ми були похожі на цього хлопчика, це те, що він зміг поділитися те, що в нього було. Можливо, мама йому дала, щоб він відніс своїм братам у поле, а можливо, він десь ішов далеку дорогу і він взяв з собою ось ці хліби і рибку. І він зміг поділитися і віддати те останнє, можливо, що в нього є. Я хотів би, щоб ми, кожен із нас, були похожі на того маленького хлопчика, який був дуже гарно вихований і зміг зробити для багатьох людей велике добро. Давайте ми зараз піднімемося на наші ноги. Хто одітий в шапочку, можете зняти, хлопчики. Ми будемо звертатися до нашого Бога і помолимось, щоб Бог благословив нас надальше в цьому вечорі. Давайте ми закриємо наші очі, не будемо підглядувати один за одним і будемо молитися. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цей прекрасний час, що ми можемо бути тут.
Боже, ми дякуємо Тобі за наших друзів, яких ми маємо. Допоможи нам бути похожими на того маленького хлопчика, який зробив добре діло. Благослови нас на сьогоднішній день, на це служіння і на все наше життя. Хвала Тобі хай буде. Амінь.
Народились, друзі, ми на чудовій цій землі, де співають пісні солов'ї, де є гори і лани, де вишневі є сади, де співати люблять майже всі. Україно, Україно, де живе моя родина, де почув я звістку про Христа. Україно, Україно, і про доньку, і про сина моляться батьківські уста.
Є нелегко зараз жить, важко вірить і любить, і багато скрізь нещасних є. Скільки хворих і сиріт, кому вже не милий світ, хто без Бога у гріхах живе.
Україно, Україно, де живе моя родина, де почув я звістку про Христа. Україно, Україно, і про доньку, і про сина моляться батьківські уста. Попрошу я у цю мить, кого Серденько болить за Україну, за її народ. Помоліться щиро вже, нехай Бог вас береже, допоможе всім у час скорбот. Україно, Україно, де живе моя родина, де почув я звістку про Христа. Україно, Україно, і про доньку, і про сина моляться батьківські уста. Україно, Україно, де живе моя родина, де почув я звістку про Христа. Україно, Україно, і про доньку, і про сина моляться батьківські уста.